Ми розкидаємо азот, сульфат амонію під соняшник. Ми цьому році будемо сіяти соняшник без добрив, бо, подивившись на наші ґрунти, побачивши, що за попередні роки в нас працює, що не працює, тому ми прийняли отаку стратегію, і мені здається, вона для мене сьогодні є найбільш ефективною. Історія яка? Ми зараз вносимо азот, вирівнюємо поля, град, як град, понімаєш?
Ждали сніга.
Ем, да. Кидаємо зараз, вирівнюємо і ждемо. У нас має йти дощ. У нас дуже велика проблема з опадами. Минулого року була, позаминулого року і цього року. Синоптик показував, що в нас тиждень мали йти дощі, бо мав в кінці березня бути циклон. Сьогодні, двадцять п'яте березня, ми знімаємо це відео. Але в нас не йдуть дощі, і в нас забрали вже знову аж через тиждень п'ятнадцять міліметрів, буде дощ той чи не буде. Тому з вологою є проблема, не тільки в нас, я думаю, на половині України так точно. І багато добрив, які ви вносите, вони вам не то, що роблять користь, вони вам шкодять. І треба це також розуміти. Тому розуміння, що у вас є в полях, розуміння, які методи і які підходи у вас будуть працювати, починаємо впроваджувати і стаємо ефективними.